Вітаю вас в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні відкрила посилочку Ірини. Дійшла її черга. Подивимося, що Ірина прислала. Такі агатові намиста. Тут є одно двійне. І такого коричневого агату. Дві низочки, одно кругле, одно таке пласке, дві чорні такі намистини, бачите? Є така ще пара сережок. Не знаю, що Ірина хоче. В принципі, вони нормальні, нічого тут дефектів не бачу. Ну, розберуся. Так, тут я не витягувала з пакету, бо є записочка, щоб я не переплуталася. Тут так само ці теж розсипані вони, бачите. Я також не витягувала. Це такі намистини перлин і гранат. А це перламутр. Тут також не витягувала, бо є записочка, амазоніт і перламутр, щось Ірина хоче. Тут також коралові намистини. Тут агат коричневий і такий помаранчевий, два намиста, бачите, два окремі намиста. Ось, іду я робити, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Світлани готові. І ми будемо зараз дивитися, що я натворила. Я не говорилася, що Світлана, тому що посилку прислала її подруга Ірина. З Іриною я вже працювала. І тому по якійсь домовленості Ірина і їх відправила. А коли я вже почала працювати, то Ірина сказала, що це прикраси її, ну, скарби її подруги, і вже тоді я все робила і показувала вже Світлані. Так що Ірина була нашим посередником. Я вже трошечки призабула, що я робила, тому що переробка лежить уже місяць часу. Склалися такі обставини, що де Світлана живе, там вдарили по електростанції, і Світлана пострадала, слава Богу, все обійшлося. Але є якісь, вона отримала оглушення і є якісь свої такі моменти. Тому Поки це все вирішувалося, прикраси лежали. Я не знімала відео, тому що ще була не закінчена справа, бо на самому кінці ми ще не озвучили, і Світлана вибачилася, що не може спілкуватися, бо сталася така ситуація, і ми відклали. Потім я ще замовляла з гарди, я потім вам покажу. І вже тепер я все закінчила, можу вам показати результат. Тому, можливо, десь я помилюся, але по суті ви побачите. Із перламутру Світлана хотіла сутуар. Я додала такі довгі намистинки перламутру і такі капельки, щоб такий був перехід цікавий. Додала таку фурнітуру, ще сюди дала свої. І ці круглі до закінчення, а тут гачок. Також додала вже свої. А з капельок намисто була одна непарна, я вирішила зробити такий кулончик, додала ці капельки свої і на закінчення. Між кожну дала роздільну, щоб їм не тісно було. І так як вони і по кольору, і по дизайну вони підходять, можуть бути парою, тому можна носити їх разом, а можна і окремо. Тож буде Світлана вибирати. Світлана дуже любить прикраси, і по складу її роботи вона їх вдягає. Ось. Із цього я нічого не дизайнувала, тому що Світлана хотіла просто перенизити, бо воно обірвалося. Я подивилася, що воно по дизайну хороше, тут камені хороші. Єдине, я додала дві такі намистинки на перехід. От, гранат, такий дрібнесенький натуральний гранат, бачите, який, як він іскриться. І сюди, між кожною барочною перлиною, також гранатова намистина. І ті барочні перлини, як по кольору, так і по дизайну все, ну, міняти, я вважаю, що Світлана права, не було потреби. Тому я тільки перенизила. І отаке намисто. Із овальних намистин агату зробила сутуар.
Такий конектор дала, все посадила на піни, додала такі філігранні намистини для краси, шапочки і гачок. І ще залишалося декілька намистин. Щось я додала свого, вже не пам'ятаю, що, мабуть, дрібні. Ну, це не суттєво. Такий вийшов комплект, пара. Їх можна також носити разом, можна носити окремо. Дала такі шапочки на намистинки, таку фурнітурну і гачок. І ще одну пару сотуар із чорних агатових намистин. Ось. Тут такий замочок, він відкривається. Можна витягувати цей кулончик і вдягати, наприклад, без кулончика. Отак. Кулончик забрати. Також все на пінах. Замочка тут не давала, бо замочок є ось тут. Такі конектори для краси. І також ще залишалося трошки намистин. І ще парочка. Додала трошки фурнітурних, розтягнути. Ось такий комплект. Із дрібненьких намистин перламутру і котячого ока я вирішила їх разом спарувати. Додала позолочену фурнітуру, тому що мені так подобається. Ось, і можу ага, це є два окремі намиста. Їх можна відшпиляти, може бути просто із котячого ока, і може бути просто із перламутру, а можна разом пришпилити і буде як три. Ось, бачите?
Дала такі роздільні, якраз за розміром, і поскладала. Сюди дала ще перламутрову, якраз воно поєднується з тим. І по кольору, і по дизайну. Знову ж, це є або два окремі, або одно ціле. Як я тут приєднала, зараз вам покажу. Ось це одна нитка і ось петля від неї, бачите? Але я цю петлю наділа до котячого ока, так само, як цей замочок до котячого ока. І вийшло, що вони тримаються так, якби одне намисто. Що Svetlana буде собі комбінувати. Із чорних намистин, як я вже неодноразово казала, мені найбільше подобаються чорні намистини з позолоченою фурнітурою. Чорне золото. Dolce Gabbana колись випустив таку колекцію, вона мені як запала. Так я це поєднання чорного з золотом використовую <laughs> всюди, де воно підходить. Ось такі намистини, морозний агат. Додала таку лаву по кольору позолочена, вона також позолочена, як і фурнітура, 24 карати. Ну і фурнітура, відповідно, все позолочена. До коричневого агату додала згарди. Ось. Вийшло на дві низочки. Фурнітура бронза, золото. Такий конектор і гачок. Є ще коралове зі згардами. Svetlana хотіла з перлинами, так я тому і їх, по-моєму, так, вона хотіла з перлинами. Тут такі таблеточки, нічого дуже не придумаєш. То я дала тільки між кожну роздільну і дала такі згарди, перлинки і такий конектор, і на закінчення гачок.
Трошки присуну я. Сутуари позабирала, не звернула увагу, що я вже можу ближче поставити штатив. Там були сережки і дуже-дуже багато <laughs> різних хрестиків. Я думала не рухати, а потім в кінці вирішила все-таки розібрати і зробити таке кольє, тому що залишалися оці коралові намистини. Думаю, де ж їх використати. І вирішила використати з тими хрестиками. Додала трошечки більший центральний свій і ті хрестики, які були на тих сережках. Ну, а на закінчення вже, що залишалося, і ще дала такі фурнітурні. Ось. Із амазоніту були такі кривенькі і з одної сторони отвір. Я вирішила їх нанизати на піни і додала таку під бірюзу зелену такі намистини, якраз по кольору підходили, бо амазоніту у мене не було. Така фурнітурна намистина. Намистинки такі пласкі і круглі, шапочки на круглих. І на закінчення. І останнє із таких сердолікових намистин зі склом чеським вирішила додати такі намистини великі змійовика і все разом сюди нанизати. Така намистина фігурна, змієвик, і решту додала частину своїх. Я кажу, я вже добре не пам'ятаю, що конкретно своїх, але ці точно знаю. Такі шапочки. Ось. І це намисто, це кольє Світлана передає на мій аукціон для збирання коштів Збройних сил України. Всі кошти за це намисто. Ще такий браслетик залишився. Можна комплектом, можна окремо. І такі сережки. Також можна окремо, можна з браслетиком, можна. Оці три речі я виставлю на аукціоні. Ну, і, звісно, якщо хтось під відео захоче їх придбати, також гроші підуть 100% на Збройні Сили України. Ось такий вклад Світлана вирішила зробити. І з моєю участю.
І ще, як я казала, я замовляла з гарди. У мене були такі, правда, їх вже придбали. То я замовляла такі з гарди і зробила такий чокер для Світлани. Повторила. Такими кельтськими вузлами, такі пташки. Ось. А тут фурнітурні до закінчення. І ще з пташками Світлана захотіла. Так само такі пташки. Тут маленькі пташки і фурнітурні такі намистини до закінчення. Ось це все, що я вам хотіла показати. Думаю, вам переробка сподобалася. Я задоволена нею. Всім гарного дня і до наступних переробок, мирного неба нам над головою.